Привіт, дорогі підписники і гості мого каналу. Мене звати Неля, це мій канал про в'язання, і я рада вас вітати в себе в гостях. Дякую, мої любі, що підписуєтесь на мій канал, ставите лайки, вподобайки і пишете коментарі. Якщо ви гість мого каналу, то запрошую вас, підписуйтесь і приєднуйтесь до нашої ютубної родини. Також пропоную вам ставати спонсором мого каналу, тоді у вас буде можливість заходити на ексклюзивні відео. Ще внизу під відео будуть реквізити, якщо у вас є можливість і бажання підтримати мій канал фінансово і таким чином допомогти мені з купівлею камери, то я вам буду за це дуже вдячна. І так, мої любі, ми з вами продовжуємо в'язати комплект нижньої білизни для пупсика Бебі Край. Сьогодні у нас буде з вами друга частина, і ми в'яжемо маєчку. І так, матеріали я показувала, які я буду використовувати минулого разу, тож ми з вами починаємо відразу працювати. Ну а перед тим, як почати в'язати, як завжди, я хочу побажати вам гарного настрою, гарного перегляду та рівних петель. І так, мої любі, набираємо на спиці 56 петель і пров'язуємо з вами установочний рядочок. Всі петлі лицьові. Починаю з першої краєвої. Першу краєву я також пров'язую лицьовою, а в подальшому вже буду її потім просто знімати. Остання краєва у нас з вами пров'язується виворітною. Так, давайте набираємо 56 петель і пров'язуємо перший установочний рядочок, всі петлі лицеві.
Пров'язали.
Повертаємо роботу і пров'язуємо з вами наступний рядочок. Краєву знімаємо, пров'язуємо 3 петлі планочки лицьовими. Далі пров'язуємо за малюночком виворітними петлями 5 петель. Так, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4 і ще одна 5. Так, пров'язали. А далі будемо закривати з вами 12 петель. Це у нас будуть з вами бретельки під рукавчики. Так, закривати будемо виворітними петлями, закривати буду гачком. Першу пров'язую, перша, друга, третя, четверта, п'ята, шоста, сьома, восьма, дев'ята, десята, 11, 12. Закрила з вами 12 петель, одягаємо цю петлю на шпицю. А якщо ви закривали шпицями, то вона у вас на шпиці залишиться. Так, тепер нам треба пров'язати 14 петель. Перша вже у нас є, друга, третя, четверта, п'ята, шоста, сьома, восьма, дев'ята, десята, 11, 12, 13 і 14. Знову закриваємо 12 петель. Перша, друга, третя, четверта, п'ята, шоста, сьома, восьма, дев'ята, десята, 11, 12. Так, закрили ще 12 петель. Так, тепер пров'язуємо 5 виворітних, одна вже є, друга, третя, четверта, п'ята, 3 петлі планочки лицьовими, друга, третя і остання краєва виворітна. Так, пров'язали, повертаємо роботу і пров'язуємо з вами наступний рядочок. В цьому рядочку ми з вами зробимо отвір під гудзичок. Тож, краєву знімаємо, пров'язуємо одну лицьову, робимо накид і дві петлі разом. Все, зробили з вами отвір під гудзичок. Далі пров'язуємо за малюночком 5 лицьових. Далі набираємо 4 петлі. Робимо петельку, перекручуємо і одягаємо. Перша, друга, третя, четверта. Так, набрали з вами 4 петлі. Далі пров'язуємо 14 петель за малюночком. За малюночком вони в нас із вами йдуть лицьовими. Перша, друга, третя, четверта, п'ята, шоста, сьома, восьма, дев'ята, десята, одинадцята, дванадцята, тринадцята і чотирнадцята. Знову набираємо 4 петлі. Перша, друга, третя, четверта. Пров'язуємо далі лицьові петлі задньої полочки. Їх повинно бути також 5. Перша, друга, третя, четверта і п'ята. Три петлі планочки. Одна, друга, третя, остання краєва, виворітна. Повертаємо роботу і пров'язуємо наступний рядочок за малюночком. Три петлі планочки завжди у нас з вами лицьові. Далі в'яжемо всі петлі виворітні. Так, дійшли до наших з вами сформованих петель, пров'язуємо їх також виворітними. Так, <coughs> пров'язуємо до кінця рядочка. Всі петлі виворітні, окрім петель планочки. Так, дійшли знову до проймочки. Одна, друга, третя, четверта, 5 петель задньої полочки. Дійшли до петель планочки, перша лицьова. Тут у нас із вами накид. Накид ми пров'язуємо так, щоб він не був перехрещеним, щоб утворилась дирочка під гудзичок. Лицьова і виворітна. Все, повертаємо роботу і пров'язуємо з вами наступний рядочок.
Пров'язуємо 3 петлі планочки. Так, далі 7 петель, 1, друга, третя, четверта, п'ята, шоста, сьома. Відмічаємо маркерочком. Далі пров'язуємо з вами 18 петель, 1, друга, третя, четверта, п'ята, шоста, сьома, восьма, дев'ята, десята, одинадцята, дванадцята, тринадцята, чотирнадцята, п'ятнадцята, шістнадцята, 17, 18. Так, раз, два, три, 2, 4, 6, 7. Пров'язали 18 петель, повертаємо роботу і пров'язуємо в зворотньому напрямку. Також 18 петель до маркерочка. Це ми з вами робимо збільшення на декілька рядочків над животиком. Так як животик у нас з вами випуклий, то ми робимо тут декілька рядочків, додаємо маркерочок, знімаємо, повертаємо роботу і знову пров'язуємо в зворотньому напрямку. Пров'язуємо 18 петель. Та що ж таке? Далі пров'язуємо 7 петель. 3, 4, 5, 6, 7, 3 петлі планочки і остання краєва виворітна. Пров'язали, повертаємо роботу і пров'язуємо наступний рядочок, а в'яжемо за малюночком. В'яжемо за малюночком, краєву знімаємо, 3 петлі планочки лицьовими, далі всі петлі виворітні. Давайте пров'яжемо цей рядочок самостійно і зустрінемось. Все, пров'язуємо до кінця всі петлі виворітні, окрім петель планочки. Петлі планочки у нас завжди з вами пров'язуються лицьовими петлями, який би це не був у нас з вами рядочок лицьовий або виворітний. Перша краєва знімається, остання краєва пров'язується виворітною. Або ж за бажанням можна і лицьовою.
Так, дов'язуємо 3 петлі планочки. Так, пров'язали, повертаємо роботу і пров'язуємо в зворотньому напрямку. Пров'язуємо за малюночком 3 петлі планочки лицьовими і всі петлі до кінця також лицьовими. В кінці петлі планочки також пров'язуємо лицьовими і остання краєва виворітна. Давайте пров'яжемо цей рядочок до кінця і в зворотньому напрямку. Дов'язуємо це і пров'язуємо всі петлі виворітні. Так, пров'язали. З вами два рядочки, лицьовий дов'язали і виворітний пров'язали. Так, повертаємо роботу і пров'язуємо наступний рядочок. Так, що там з фокусом? Видно чи ні? Краєву знімаємо, пров'язуємо 3 петлі планочки. Далі пров'язуємо 7 петель. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Знову відмічаємо маркерочком. Пров'язуємо 18 петель. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Повертаємо роботу і пров'язуємо в зворотньому напрямку 18 петель. Перша, друга, третя, четверта, шоста, сьома, восьма, дев'ята, десята, одинадцята, дванадцята, тринадцята, чотирнадцята, п'ятна, шістна, сімна, вісімна. Маркерочок знімаємо, він нам вже не потрібен. І пров'язуємо знову в зворотньому напрямку 18 петель. Пров'язуємо 18 петель, 7 петель задньої полочки і 3 петлі планочки. Так, 7 петель.
Три петлі планочки лицьовими, остання краєва виворітна. Так, повертаємо роботу і пров'язуємо з вами в зворотньому напрямку всі петлі за малюночком. Петлі планочки лицьовими, першу краєву знімаємо, три петлі планочки лицьовими. Далі в'яжемо з вами всі петлі виворітні до кінця рядочка. Так, давайте дов'яжемо і зустрінемось. Так, пров'язали, повертаємо роботу і пров'язуємо з вами наступний рядочок. В цьому рядочку ми з вами зробимо отвір під гудзичок, тож першу краєву знімаємо, пров'язуємо першу петлю планочки, робимо накид, дві петлі разом за задню стіночку петлі. І далі пров'язуємо всі петлі за малюночком. А за малюночком вони у нас йдуть з вами лицьовими, тож пров'язуємо їх до кінця рядочка. Петлі планочки також у нас лицьові. Остання краєва виворітна. Так, пров'язуємо. Так, доходимо до петель планочки, також лицьовими. 1, 2, 3. І остання краєва виворітна. Повертаємо роботу і пров'язуємо наступний рядочок всі петлі виворітні, петлі планочки лицьовими, далі за малюночком. Всі петлі виворітні. Там, де ми з вами робили накид під гудзичок, пров'язуємо його неперехрещеним. Будьте, будь ласка, уважненько, щоб потім не прийшлось переробляти або пришивати потім кнопочки. Ну, хоча, якщо у вас немає гудзичків, то ви можете замінити і на кнопочки, кстати. Тоді вам не треба буде робити отвори під гудзички, а просто в'язати з однієї сторони планочку і з другої сторони планочку без накидів. Так, перша петля, дійшли до накиду, пров'язуємо її за першу петлю, яка ближче до нас. Все, ось дірочка. Ще одна лицьова і повертаємо роботу. Так, пров'язали.
Повертаємо роботу і пров'язуємо з вами 3 петлі планочки. Далі пров'язуємо петлі виворітні. Друга, третя, четверта, п'ята, шоста, сьома. Так в'яжемо до кінця рядочка. Петлі планочки лицьовими. Це ми з вами зробимо невеличку таку окантовочку понизу нашої маєчки. Якщо ви хочете зробити дліншу маєчку або трішечки ширшою, то зробіть під ручками не 4, а ні, 4, а далі просто треба буде додати ще через рядочок прибавочки зробити під ручками. Можна буде тут під ручками, а зробити по дві прибавочки, дві там і дві там. Так, дійшли до петель планочки, петлі планочки лицьовими, остання краєва виворітна. Повертаємо роботу і пров'язуємо з вами наступний ряд. Краєву знімаємо, 3 петлі планочки і далі пров'язуємо з вами також лицьовими. Так пров'язуємо до кінця рядочка. Лицьовими петлями до планочки. Петлі планочки також лицьовими та і краєва виворітна. Так, пров'язали. Ось така ось у нас із вами вийде окантовочка. А якщо ви не хочете такі хвильки, то можете зробити, просто пров'язувати лицьовою гладдю. Так, все пров'язали. Тепер будемо з вами закривати низ виробу. Першу краєву знімаємо і закриваємо петлі лицьовими.
Намагаємось не дуже затягувати, щоб воно не було понизу таким, як шнурочком, да, натягнутим. Так, пров'язуємо, точніше, закриваємо петлі. Ну, дивіться, мені зручно закривати шпицями. Мені зручно закривати гачком, ви ж можете закривати чим вам зручно. Можете шпицями закривати, хтось може голочкою, ну я не знаю, як тут голочкою закрити. Я взагалі голочкою один раз тільки закривала, коли в'язала дитинці кофтиночку. Закривала петлю голочкою. Там повинна бути резиночка 2 на 2 і потім закривається голочкою. А такі, якщо виворітні, то я не знаю, треба десь пошукати інформацію, чи є така взагалі такий спосіб закриття петель тільки виворітними петлями. Так, доходимо до кінця ряду. Є. Остання петля. Так, оцю петлю я, мабуть, протягну через оцю. Все, о, буде дуже гарно. Одна повітряна і відрізаємо ниточку. Відрізаємо стільки, щоб вам вистачило пришити гудзички і сховати хвостик ниточки. Так, все, ось така у нас із вами вийшла маєчка. Ось така ось хальося така маєчка. Так, тепер ховаємо хвостики, пришиваємо гудзички на проміжку, де у нас із вами петлі. Намічаємо і пришиваємо гудзички. Зараз я пришию гудзички, сховаю хвостики і підключусь уже до вас з готовим результатом. Все, фокус, звісно, показує мені фокус. Так, добре, все, мої любі. Зараз я дороблю і до вас підключаюсь. Ну от, мої любі, комплектики готовий. Ось так ось він виглядає на ляльці. Так ось такий вигляд має зі спинки. Ось така краса. Якщо ви хочете маєчку зробити трішечку дліншою, то вам треба буде зробити ще одну прибавочку, так як ми з вами удліняли тут ось під ручками.
Треба буде тоді пров'язати ще одну прибавочку. Ну, мені здається, так добре. А тому що, коли будете пров'язувати ще на декілька рядочків більше, то потім тут ось маєчка буде налазити на трусики. А так, мені здається, дуже добре виглядає. Ось така краса у нас з вами вийшла. А на сьогодні в мене все, мої любі. Сподіваюся, вам все було зрозуміло і у вас все вийшло. Ще раз дякую, що зайшли на мій канал, що були разом зі мною. Не забувайте ставити лайки, писати коментарі. А якщо ви гість мого каналу, то запрошую вас, підписуйтесь і приєднуйтесь до нашої ютубної родини. Також запрошую вас ставати спонсором мого каналу, тоді у вас буде можливість заходити на ексклюзивні відео. І так, мої любі, ще внизу під відео будуть реквізити. Якщо у вас є можливість, бажання, можливість підтримати мій канал фінансово, я вам буду дуже вдячна. Все, мої любі, кажу вам до побачення і до зустрічі в наступному відео. Пока-пока!